Як тут тихо, як святково, а краса яка навколо. Кажуть, що живуть ще люди, які Бога прославляють і Різдва щорік чекають. Я сюди з небес спустився, дуже подивитись хочу, чи у ніч пророчу люди прославлятимуть Христа. Те, що стали забувати, що настає той день, коли Ісус народився для нас. Тихо, чую, хтось крокує снігом, аби їх не налякати, буду тут спостерігати.
Маємо, брати, сказати, що важкі часи настали. Затоптали правду в землю, народу долю сплюндрували. У нас он небо, мирне, чисте, а там на сході йде війна. Крізь біль до правди, мов намисто, порвалась доля не одна. І тут нам, брате, зовсім сумно, у кожній хаті біль душі, в свята на вулицях не шумно, бо серце там на рубежі.
В країні панує відверта зневіра. Стали захмарними ціни на їжу і газ. Корупція тручає усіх в одну прірву. І тільки Господу під силу спасти усіх нас.
Нам потрібно поспішати, щоб у ніч Різдва Святого поклін Богові віддати. Хай боронить нас від злого. Вифлеєм йдемо в дорогу.
Стійте, стійте, маю шану, я тут пленталась за вами. Всяке може з вами статись. Треба перестрахуватись. Є у вас земля чи хата, встигли зареєструвати. Бо якщо якесь нещастя, може все майно пропасти. Як підете невагомість, зникне ваша нерухомість. Гей, не хнюпте свої рожі, я миттєво вам поможу, тільки за маленьку плату. Кілька тисяч, небагато. Ну як, йдемо реєструвати?
Брати мої, не ведіться, ви на неї подивіться, ласа видно до чужого, певно, робить ще й на кого. Йди собі, куди йшла. Бач, яка дурних найшла. Невже не чули про реформи чи про децентралізацію? Я віднедавна взнав і сам таку інформацію. Центри з надання адмінпослуг у всіх регіонах відкрили. Аби люди куди хочуть, туди і ходили. І неважливо, де ви, з якого району, заяву приймуть всюди, все згідно закону. Подаєте документи, пару днів чекаєте, потім йдете і все оформлене собі забираєте. Такі реформи мудрих трьох царів, без зайвих клопіт і без хабарів.
Чула, Саро, їхні байки? <laughs> Я від сміху намочила шмайки. <laughs> Нижче то. Глузду в них нема ні грама. Мов наївні старі дами. Йдуть куди, хто знає, і до кого, називають його Богом.
Бог, Бог, хто тут Бог?
Так. Де народився, вже знають. Так, і досі царям довіряють. Та нема реформ і не буде. Клепку майте, думайте мозгами, люди.
Ось юстиція давно сервіси онлайн зробила, аби молодята нікуди не йшли з хати, а на сайті день весілля могли спланувати. Так не купить ніхто місце й дату, можна вільні бронювати. А коли народиться малюк, не віддаючи його з рук та без зайвого ходження, можна отримати свідоцтво про його народження безпосередньо у пологовому будинку.
Скільки треба дати?
Таки чуєш, Ізя? Та то ж наш шанс! Вибираємо швидко час. Де то є? Яка адреса? О, знайшла! А давай в Одесі.
О, Одеса файно.
І на завтра вільний час, і вони розпишуть нас. Пішли, пішли, бо нема часу в Одесу, в Одесу.
О, там є море і пляж, файно.
Добрий вечір тобі, царю, мій всесильний володарю.
Де ти бігала? Де була? Що принесла? Чи щось забула?
Царю мій, та я ж не спала, недалечко тут гуляла. Ось зустріла пастухів, вже бувало їх розвела. І знаєш, що все зіпсувало? Якісь реформи трьох царів. Вони нам в спину меч встромили, щоб нам в конвертах не носили. Ламають повністю систему, яку ви роками будували. Руйнують усе без жалю, нам руки усім пов'язали.
Що за диво нині з вами? Я є царем над царями, я паную в стороні. Всі належите мені. Чи ви чули, любі мої, що нікчеми якісь троє, яких всі царями величають, нам палки в колеса встромляють?
Ой, біда від них сама не ходить, а по наших рядах лише горе водить. Ні, ніде нашому брату де копійки взяти, усі рішення змушують вчасно приймати. Скоро електронний розподіл ведуть, ніякої можливості заробити не дадуть.
Відколи почув я цю новину, я не маю спочину. Якщо їх не зупинити, довго нам так не прожити. Чув, що вони в Вифлеєм ідуть, якісь дари комусь несуть, Господом своїм його ще називають, і у нього помочі благають. Один я цар тут, володар всього краю, де царя дитят я не знаю і знати не бажаю. Ви, слуги мої, ви завжди мені покірні, доженіть їх і в дорозі, убийте на морозі.
Я вас гукнув сюди, панове, бо маю намір путь іти. Ви, я впевнений, готові зі мною дари принести. Скоро в небі знамення засяє, яке про Різдво на весь світ сповіщає. Я кличу вас у нелегку дорогу. Маєм вклонитися ми Господу Богу. Все, що зможемо, йому принесемо. Що ви скажете на це?
Я маю все, живу не бідно, та серце болить за землю рідну. Хочу, аби людям, що на ній, жилось не гірше, ніж мені. Не можна осторонь розкошувати. Серцем ділами готовий я допомагати. Щоб мої онуки гордились мною, готовий вже йти з тобою.
Я теж готовий мандрувати. Ми ж прагнемо усі одного. Країну маємо рятувати і боронитимемо від злого. Попросимо помочі в Христа та зламаємо стару систему. Задача наша непроста. Та раз відважились, підемо. По всій країні, немов павутина, корупційні схеми нависають. Наші зміни кожному громадянину оминути їх допомагають. Все робимо чисто, прозоро, для людей і їхніх благ. Збережемо час, блукання по коридорах, такі зміни в наших руках.
Бач, до чого техніка дійшла. Ходи сюди, мала, я тобі щось покажу, в мене планшет. Дивись, що тут пише. У мене на сайті Міністерства юстиції є онлайн-реєстрація бізнесу, онлайн-реєстрація.
Яка штука, яка де ж? Бізнес, бізнес, бізнес.
Ну. І що ми будемо робити?
Файно. Хочу, хочу, хочу я собі салон краси.
Що, реєструємо?
Швидше дані отут внеси.
Ну то я вношу. О, о, Сара є.
Бо може ж то якась новорічна акція. І скоро зникне така реєстрація.
Та ні, як що ти, жінку, ти в мене мудра, про добробут дбаєш. Що ти будеш мати? І салон, будемо гендлювати, файну копійку заробляти, а ти тим всім будеш керувати.
А, салон, салон, копійка сюди. Керувати.
Так.
Я дивлюся, ви наївні, вірите у все, що пишуть, а вони ж вас в дурнях лишуть.
Аферистка прийшла, ну.
Мій мужчина.
Не побачите салону, краще не зажити, бо на ваші дані повісять кредити. Тому краще не скупіться, а зі мною поділіться. І за пару днів Сара буде мати не салон, а царські палати.
О, холєра, видиш, що вона каже? <laughs> Так, тікай від нас, хабарниця. Ти скажи своїм напарницям, що вам всім кінець настав. Я вже все зареєстрував. Ще в тім міністерстві Павло і Лія казали, що як буде у нас дитина, то відразу можна в домі е, свідоцтво видати, в тім роддомі. Ну, то що, йдемо щось вип'ємо?
Йдемо, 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 коханий, йдемо, йдемо, йдемо.
Йдемо, погуляємо, а Мін'юст за нас подбає.
Ми з далеких доріг, із столиці йдемо, свій щирий уклін в Вифлеєм несемо.
Залишили палати, аби поклін низенький Христу Богу віддати.
Нарожденного Господа попросимо освятити страждальний наш край до мудрих рішень і реформ. Боже нас проводжай. Ми багато дарів не несемо, і без золота й смирни йдемо. Та діла наші щирі й чесні ми Христові в офірі складемо.
Доля рідного народу зовсім нелегка. Значний слід цим залишила Ірода рука. Важко з цим боротись нам втрьох, але з нами вірні люди, помагає усім Бог.
Не гаймо часу, панове, вже скоро засяє зоря. Отож поспішімо привітати над всіма царями царя.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, вже й не віриться, не йметься, ніхто навіть не ведеться. Сидять люди в інтернеті, хто в компі, хто у планшеті. Мені вже не довіряють, про ці сервіси всі знають. Як нам бути, що робити, як нам далі в світі жити? Володарю землі і неба, там всі, хто чесні, проти тебе.
Тихо, будь циганко, бо вліплю тобі догану. Мусиш краще працювати, аби з цього килим мати.
Я стараюся, працюю, мене не бачать і не чують.
Хм. А що це за голота? З якого ви болота?
Іроде, твоя сваволя меж не знає. Не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твоїм ділам не збутись, ні, бо ти горітимеш в вогні. В смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Геть звідси! Прокляті! Знайшли, кого тут прославляти? Не стерплю поведінки такої, не залишу вас покої. Гей! Смерте! Смерте моя мила, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою. Ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Їх усіх скоси, крім того, раз ти вже в моїй палаті, то скоси царів тих клятих, реформаторів шалених, що йдуть до Вифлеєму. Чула?
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю.
Вже різдвяна зірка запалала, про Месію нам вісточку дало, мушу я йому служити. А тебе прийшов я вбити.
Мене? А за що? Я не готовий. Хоч, знаєш, зітни голову чортові. Зрештою, я могучий, я багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не куси мене.
Твою душу маю я забрати, щоб не робив ти більше в світі біди. Знай, справедливість приходить завжди.
Я попрошу охорону свою, хай розплатиться з тобою.
Думаєш, можливо, все купити? Маю я навік тебе провчити.
Вірна охорону, бережіть мою корону. Бачите, оця з косою хоче влади наді мною.
Ми тут, наш славетний царю, не дамо тебе в образу. Іди, смерте, хай тебе від... тут від тебе навіть слуху.
Хлопці, треба вам вже знати, що не можна все придбати. Всі ваші статки за життя для мене просто лише сміття. Так що радше розступіться, бо один лиш мах косою і підете всі за мною.
Був колись цар, велику владу мав, що рішав, блат мав, навіть страусам допомагав. Яйця їхні продавав. А тепер впав донизу, нижче плінтуса. Ніц не є, ноль.
Йой, не робіть мені нерви, хай йде собі до біса.
Цар.
Та він пройде святого Львіса. Цар, цар.
Чую, чую. Хтось до мене помандрує. Може ти?
Чорт!
Може ти?
Он усі твої чорти, забирай їх всіх з собою, а нас залиши в спокої.
Там у мене тепло дуже. Кого заберу, мені байдуже. Смерте люба, смерте мила, смерте вірна, незрадлива. Кого мені ти спорядила?
Ірода і його свиту, бо не варті далі жити. Ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, над кожним кабарником коса зависає.
Я на світло теж подався, воно сюди всіх привело.
Христос в вертепі народився, тож зустрічаємо, друзі, усі Різдво.
Прийми наші скромні дарунки, які у серцях ми принесли. Це щирі молитви і віри пакунки. Служити тобі дай нам сил.
Нагороди нас мудрістю, як Соломона, щоб українці нами пишались, щоб діла наші не марнувались, щоб кожен правитель чи цар отримував мудрість у дар.
Ми обіцяємо тобі вірно служити, довірою народу завжди дорожити, все тільки на благо людей робити.
Поклін низенький тобі, наш пане, нехай в Україні мир настане, щоб не знала дитина ні одна, прокляте одвіку слово війна.
Хай в кожнім домі тепло і радість панує, хай наші прохання правитель наш чує. Прийми уклін щирий, о Божий сину, від вірних тобі дітей України.
Ми святкуємо Різдво з року в рік, віру в тебе передаємо з роду в рід. Дякуємо, що допомагаєш нам по правді жити. Будемо завжди вірно тобі служити.
Так і да, так і да, тут щось знов без нас затівається. Ану розступіться, дайте подивитися.
І, жінку, схаменися! О, на небо подивися. Бачиш, в небі зірка сяє. Зірка. То Христос Бог народився. Він нам всім допомагає. Треба його признати. Маєм шану і честь йому дати.
Хай згода і любов поміж нами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Шляхом Ірода не йдіть, він зовсім не веде до Бога. По справедливості живіть, бо це є праведна дорога.
Я по правді вже втомився, стільки всього надивився, та радію щиро нині. Бога прославляють по всій Україні, так щиро і вірно його люблять люди. Нехай він у поміч усім усім буде. Як чекаєте помочі з неба, почніть насамперед з себе, щоб світ спасти. Христос на світ народився. Тож, друзі, вітаймо Ісуса в вертепі і славу вишнім йому заспіваємо. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос рождається!
Христос! Славіте Його!